У Красноярську зграя бродячих собак пошкодила 8 автомобілів під час полювання за котиками. Автівки залишились без номерів, бамперів, з обгризеними колесами та пошкодженими фарами. Для того, щоб боротися з злодіями, водії тепер запасаються петардами.
Війна починається, да?
<laughs> Війна дійшла до Красноярська.
Так. Слухай, ну, якщо зараз оце вони запасуться петардами, почнуть вкидати в них петардами, то собаки же ж теж почнуть якось їм відповідати, знаєш? Ну, собаки почнуть мінувати парки, пішохідні ці переходи, і це почнеться новий виток цієї давно забутої вже собако-людської війни.
<laughs> Столітня собаколюдська війна.
Згідно тисячолітня.
Тисячолітня собаколюдська.
Ти ж знаєш, що результатами цієї війни стало що? Люди об'єдналися з котами, але взамін домовилися, що котам будуть привілеї, вони будуть спати на постілі, їсти з мисок і жити в хаті, і робити, що хочуть. А собаки, так як програли війну, сіли на цепок. І лише, ну, все людство перемогло в цій війні, а корейці до цього дня продовжують воювати.
<laughs>
<laughs> Ну, так сказати, вони їх зубами гризуть.
А я тобі скажу, ти бачиш, на цьому фронті війни собаки вже починають отримувати, ну, перевагу, тому що в деяких країнах Європи заборонено заводити собак, якщо ти їх не заводиш двоє, щоб собаці не було сумно.
Все, війна, собако-людська війна повертається.
Знов. І от ви бачите, як вона набирає обертів саме у Красноярську. Ну, слухай, запасаються петардами. Це буде дуже смішно, знаєш, якщо вони це до собак підійдуть. Є ж багато відео, де кидають феєрверк, собака назад приносить. Як оце вони кидають собаки петарду, а вона назад приносить петарду хазяїну.
Або в машину.
<laughs> Або да, в машину.
Заносить.
Туди під колесо.
Так, слухай, ну це ж Росія, правильно?
Ну, Красноярськ, да.
Я не здивуюся, якщо собаки працюють на мінтів. Ну, мінти кришують собак.
Ага.
Собаки вночі тікають оце по району, по мікрорайону розбігаються, відривають номери, несуть їх копам, поліцейським, ну, міліції.
Ага.
А міліція потім...
Ну, а в них поліція. В них поліція.
Поліція?
Да.
Ну, ні, в них міліція, давай. Те, що вони називаються поліцією, це не робить їх поліцією. Несуть номери поліції, а поліцейські зранку продають ці номери хазяїнам цих автомобілів. І ця схема крутиться. Номери крутяться, лавеха мутяться.
Ну, я не думаю, що в них оця міліція настільки розумна, щоб придумати таку схему, Саша.
Що, домовитись з собаками?
Скоріше всього, це просто ходили якась молодь, якісь вандали, які знущалися над автівками, правильно, спричиняли шкоду.
Гризли колеса.
Так, вийшли ну, господарі цих автівок у двір, там з'явились журналісти, поліцейські, і ці, типа, ну, господарі кажуть, ти бачиш, що поробили собаки?
І як російські журналюги, як вони можуть зразу роздути із якоїсь історії, типа собаки, банда собак ганялася за котами, і оце придумали таку схему, а тепер міліція розслідує ці всі справи.
А копи такі, ха, в натурі, собаки.
<laughs>
І шукати не потрібно, і можна ще багато чого насписати.
Читай, вісяка нема.
Да.
<laughs>
Слухай, ну це ж зараз вони цю схему пронюхають, що на тварин можна багато чого списувати, і почнуть з'являтися новини. Типу, чого дороги погані? Коні відтоптали, дикі коні бігли по дорогам, поламали нам дороги. Де ділися газові труби? Бобри стягнули їх собі на плотини. Тому що дерева в лісі закінчилися. А чого дерева закінчилися? Тому що дятли їх подовбали на гілочки і занесли в Китай продавати. Знаєш, банда котів рейдерським захопила молокозавод і цех по виробництву консервів. І тепер все там будуть робити в них тварини.
Так. Ми хотіли запустити в космос нову ракету, але миші погризли проводку. А так наша розробка найкраща в світі і готова летіти, но миші, оця банда мишей, де скоріше всього ці собаки, ви що думаєте? Ви помітьте, говорять про собак і всі мовчать про котів. Кажуть, що собаки полювали за котами. Так може це задумка така, може це коти спеціально за собою так ганяли собак і так знали, що ці собаки будуть гризти, просто помстились господарям, які зганяють цих котів, коли вони лежать на гарячих капотах. Знаєш, машина приїхала, капот ще теплий, і коти там лежать і їх ганяють.
Угу.
І вони такого помстилися. Ти уявляєш?
Ну, може бути, що хочеш насправді. І собаки же ж, ну, собаки насправді, можливо, вони у них проукраїнські настрої.
Опа.
А ці автомобілі були отримані за компенсації за вбитих солдатів російських. А собаки такі: хер вам, не дітей, не машин. І погризли їм. Ну, поняв, собаки можуть робити, що хочуть.
Я не здивуюся, якщо скоро піймають цю групу собак і скажуть, що в них під шерстю були татуювання Азова.
Сто від так і буде. От побач.
А в одной була візитка Яроша. <laughs>
<laughs> Так, ну а давай з другого боку подивимось.
Да.
Можливо, там же ж не пишуть, не вточнюються в новині, які це були автомобілі. Можливо, там були погризані лише іномарки.
Ага.
І це все проплачена акція російського автопрому.
Угу.
Типу, дивіться, ось навіть собака може погризти ваш пластмасовий хюндайчик, відірвати від нього бампер, пошкодити фару, зірвати номери, погризти колеса. Ось наша Лада або там наш Москвич, який виготовлений з суцільного куска метала, який просто, ну, перед цим так добряче відшліфований напільником. Оцей кусок, знаєш, поняв, вилитий чисто. Чисто, бо так кецик металу впав, його потім так От ось це машина на віка, собаки об них зуби гризуть. І це ось така акція проплачена.
Саша, єдина різниця в тому, що російському автопромі автомобілі робляться із метала типу фольга. <laughs> Там вже давно таких метал, як на Волгах, немає. Все, там забудь про це, там не метал, там я не знаю. І при сильному сонці він просвіщається. <laughs>
І собаки такі чисто, знаєш, ну, по типу, фу, не буду зуб, ротяку оце загрязняти оцю гімняною ладою. Пошли лучше форт оближемо, правильно? А на цю просто постяли і побігли собі.
Ага. Бачите, не сказали, що насправді собаки покусали всі машини, на яких було написано Z і V. <laughs> Того, що ж, собаки, давайте, у вас попереду багато роботи, на машинах потренувалися, далі люди. <laughs>